Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та український журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни», які об'єднують усіх українців, які будуть стояти за Україну до кінця. Я вітаю Сашу Спащенко і дуже радий, що він якийсь стрім приєднується до мене, підтримує в чаті. Дякую за першу вподобайку і дякую всім, хто приєднається і буде дивитися прямий стрім «Українські сокиряни». Сьогодні це вже у нас п'ятий стрім. П'ятий стрім. З п'ятнадцяти нуль нуль я проводжу вже п'ятий стрім. <clears throat> Працюю, як кажуть, по фронтовому, тому що, тому що, на превеликий жаль, є така річ, як інформаційна війна. І от ми, е, на превеликий жаль, недооцінюємо таку річ, як інформаційна війна. Однією бомбою можна вбити скількох? Ну, можна вбити сто чоловік, двісті чоловік. А от одним інформаційним вкидом можна отруїти голови сотні тисячам людей. І те, чим я займаюся зараз, це є інформаційна війна в просторі YouTube. Тому що, на превеликий жаль, на превеликий жаль, на YouTube дуже багато проросійських блогерів, які займаються правильно, які займаються тим, що кожен день вбивають голови мільйони українців проросійською пропагандою, інформаційно-психологічними операціями, вкидами. А добрий вечір, Кирил, добрий вечір, Ма- Марина Клин, сестричко, Марина Клин. Е, приєдналася моя сестричка Марина з далекої Канади. Добрий вечір, сестричко. Уклін тобі, низький тобі уклін. Я радий, що ти приєдналася. Ігор Ткач, доброго вечора. І дрон. Ну, пише, ну сьогодні просто пушка по етерам. Ну, я так от взяв, думаю, сьогодні візьму і, і помаленько почнемо працювати, так як кажуть, по ударному. І пан Володимир, доброго здоров'я. Ах, Господи ти мій. Рома Зубчук, бажаю здоров'я. Ну, бачите, от сьогодні вже п'ятий стрім, і, як би кажучи, треба трошки сконцентруватися. Колись, я пам'ятаю, зробив дев'ять стрімів. Мій рекорд дев'ять стрімів.
дев'ять стрімів, я скажу. дев'ять стрімів я зимою дев'ять стрімів зробив. Ну, дев'ятий стрім важкувато було. Але якось помаленько. Пан Муркот, доброго Миколаївич. А моя доця передала, а, Таня, вам, пані Єгор. Моя доця передає, Таня, вам, пане Єгор. Пані Маріна Клин, я дуже вдячний вашій е, доці, е, пані Тані. Е, вона передає чи передала? Уточніть, будь ласка, вона передала чи передає? Щоб я знав. Ага, дякую. Е, так, пані Тетяна, сьогодні треба молитися страстям Христовим. Обов'язково, пані Тетяна, я молюся кожен вечір і, звичайно, прошу усіх кожен вечір або кожен ранок хоча б помолитися нашому учителю і наставнику Ісусу Христу. Так, так, так. Ну і по темі стріму, по темі стріму попрошу усіх підписатися традиційно, традиційно попрошу підписатися на YouTube канал Егор Кравцов, і хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, карточка Приватбанку. І по темі стріму, по темі стріму. Є така річ, яку ми недооцінюємо, це тил, наш тил. От дуже багато звертаються уваги на фронт, і це зрозуміло, тому що на фронті наші хлопці стримують ворога. Якщо б не наші хлопці, а я кожен вечір молюся за наших хлопців З С У, то ми б не могли спокійно отак говорити, спокійно вести стрім і спілкуватися. Але є речі, на превеликий жаль, на які ми мало звертаємо уваги, це на наш тил. А тил у нас відверто слабкий. І оці події на блокпості в Вінниччині, ну то був не блокпост, просто поліцейські їхали з затримання хулігана і вирішили зупинити автомобіль. Показав, що тили у нас просто, ну тили у нас дуже слабкі. Дуже слабкі. В тилу нелегальна зброя, в тилу нелегальна наркота, в тилу озброєні люди на дорогах, в тилу російська агентура, в тилу російські диверсанти, в тилу люди, які наводять, наводять російські дрони та ракети. Але це ще не все. Я говорив не один раз і буду говорити, що головна небезпека для українців в їх небажанні об'єднатися. На превеликий жаль, у нас з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року не сформована Національна ідея. Єдина національна ідея. Добрий вечір, пан Ігор Сенченко, і добрий вечір, пан е- Ф. Пише, в цьому році закінчиться війна. Вспомніть мої слова. Бог з нами. Я не проти, щоб війна закінчилась. Скажіть, поборемо московську церкву. Ну, дивіться, пане Фольксваген, ви задаєте питання, коли поборемо московську церкву. Скажіть, як її побороти? Ну, от давайте. Віруючих е, Української православної церкви в Україні мільйони. Як їх всіх побороти? Ну як? Поспиляти замки? Ну як? Повибивати двері в храмах? Побити їх? Ну як? Дайте рецепт, пане Фольксваген. Ну от давайте, я дуже прошу, давайте без отаких, м'яко кажучи, дописів. Віруючих Української православної церкви в Україні мільйони. Ви хочете їх побороти? Ви хочете робити бійку різню у нашому тилу? Пане Фольксваген, так, це єдиний рецепт. Віруючі Української православної церкви воюють на фронті. Проти росіян, звичайно, в З С У. Міняти свідомість. Хто буде міняти свідомість, пане Фольксваген? Хто? Хто? Ну хто буде міняти? У нас державна машина не, не, не працює над мінянням свідомості українців. Чиновники, депутати, учителі історії, викладачі, професори. Ну хто у нас ще? Влада. Влада не буде міняти. Давайте, пане Фольксваген, я вам скажу коротко. Все, що ми можемо робити, то робимо реальні речі. Фантазувати рвучі вишиванки не потрібно. Ми робимо реальні речі. От я роблю реальну річ, я веду стріми. Все. Якщо я йду шукати наркоту, працювати по російській агентурі, я даю результат. А ці розмови, давайте знищимо московську церкву в Україні. Ну як знищимо? Їх, їх мільйони віруючих. Що ви з ними будете робити? Ну от бачите. Дивіться, е, мій друг Каланча робить, хай робить. Хай робить. Мій друг Каланча робить, хай робить. Ви від мене не вимагайте того, що я робити не буду. У кожного є свій напрямок роботи. Хочете? Дивіться Діму Каланчу, я не проти.
Але мені такі питання не задавайте. Все, я вас дуже прошу. Віктор Дитяк, доброго вечора, пане Ігор. Я вітаю вас святою е, Чотиридесятницею, святом Святої Марії Єгипетської. Дякую, що бороните церкву. Ну, ви знаєте, ну от я мільйон раз говорю і повторюю, ви знаєте, от важко п'ятий стрім. Єдина надія розвалити ворогів Україну – це розсварити нас зсередини. Україну ніколи не знищували на полі бою, Україну ніколи не перемагали на війні. Доброго дня, Господи, добрий вечір. А, Володя, добрий вечір, Володя. Я дякую, що ти з нами, і дякую за донат. От мій друг Володя Терлецький знову прислав мені донат. Володя, я тобі дуже вдячний. Володя Терлецький мій особистий друг, справжній брат. От доля мені не дала рідного брата, а Володя мені як брат. От він кожен раз допомагає мені донатами. Дякую, Володя, від душі, до сліз. Ти от, ну я чесно, от, ну от людина. От я говорю пану Фольксвагену, не потрібно кидатися лозунгами, не потрібно шукати в українцеві ворога. Людина, яку я не бачив, людина, яку, з якою я спілкуюсь в чаті, Володя Терлецький, він кожен раз мені присилає донати. Просто пересилає від своєї доброти душі. От треба з нього брати приклад. Доброта врятує Україну, взаємодопомога, побратимство, а не ненависть. Не треба, пане Фольксваген, сіяти ненависть, то що ти пішов, спиляв замок у церкві. А ви знаєте, що сталося з тією людиною, що в Сокирянах спиляла замок? Сердечний приступ і попала в реанімацію. Ну не треба, от я мільйон раз... Вінниця приєдналася до нас, пане тисяча дев'ятсот вісімдесят три і Василь Пономаренко. Е, ну дивіться, давайте ми розберемося. Тут, тут чат так би, чат якби оживився. Скажу я вам дуже просто. Зберуся і скажу. От багато думок, тому що чат мене розкидає по різним поличкам і по різним думкам. Україну ніколи ніхто не перемагав на полі бою з київських князів, з Козаччини, з громадянської війни, з ОУН-УПА. Україну перемагали, тому що розсварювали український народ, роз'єднували і стравлювали. Зараз по чому роз'єднують? Перше, по вірі.
У нас дуже багато людей, віруючих Української православної церкви, яку називають Московською. У нас багато віруючих прибавляється Православної церкви України. У нас дуже багато людей, баптистів, єговістів, п'ятидесятників, свідків Єговів, є старобрядці, є румунська церква, є болгарська церква в Україні. І великий шанс ворогів України, не тільки Росії, а й інших, стравити українців по вірі. От пан Фольксваген каже, взяти і знищити московську церкву. Як? Віруючих у П Ц мільйони. Що робити по всій, бі... по всій Україні бійки, поножовщину, захоплення храмів? Ну для чого це робити? Кожна людина вірує. Кожна людина вірує в Ісуса Христа. Людину можна переконати, питання віри дуже небезпечне. Якщо зараз роз'єднати українців по вірі, завтра вони будуть один одного бити, вбивати на вулицях. По вірі. Релігійний фанатизм – небезпечна річ. І це знають Ф С Б Росії, знають головне розвідуправління російської армії. І вони будуть розігрувати цю карту, розігрувати карту релігійної ворожнечі. Скільки раз я пояснював, ніхто не розуміє, що зараз, якщо ми стравимо віруючих по Україні, по всій Україні піде різня і кров. Кому це потрібно? Правильно, росіянам, Ф С Б, Г Р У, фюреру Путіну. Скільки я говорю, ну от не доходить, на превеликий жаль. Е, пані Вік Кирил, нам треба об'єднатися, а не сваритися за церкви. Е, я вам скажу е, просто, е, дякую, пане Олег, е, за підтримку і пане Кирил. Я вам скажу дуже просто. Трагедії України, тому Україну завжди б'ють, тому пролиті сотні тисячі тонн з княжих часів української крові, що нас роз'єднують, нас стравлюють, нас закликають, іди вбий, побий свого українця, бо він не на тій мові говорить. Хто зараз оплачує тур по Україні е, стукачки, сексотки КГБшної Фаріонки, яка типа український націоналіст? Вона ж стукачка КГБшна ще з радянських часів. Вона писала дисертацію на тему Лені, Ленінського комсомолу і національних відносин. І зараз ці старі стукачки КГБшці дають гроші, і вона їде по містам, селам України і говорить: убий, побий того українця, що говорить на іншій мові. Так у нас багато російськомовних, болгаромовних, румуномовних, іншомовних. Що ж ви творите, люди? Ви не розумієте, що нас зараз травлюють по Вома по вірі. Убий українця, бо він говорить не на тій мові. Убий українця, бо він ходить не в ту церкву. Люди, не дурійте. Не дурійте. Саме страшне зараз – це влаштувати різню всередині України. І над цим працюють Еф Ес Бе і Ге Ер У. Над цим працюють агентура російська. Зрозумійте, саме важче то, що ми зараз не хочемо думати головою. Саме важче, що ми готові вчепитися в свого сусіда. Це ж, це ж якась традиція останніх років, що треба знайти ворога в своєму сусіді, бо він якийсь не такий. А, зустрінемось, Володя, зустрінемося. Для мене честь, що в мене у Львові є такий друг, як ти, Володя. Зустрінемось. І дякую, сестричко Маріна, за підтримочку. Дякую, сестричко Маріна, за підтримку. Дякую, дякую. А, що я вам скажу? Що я вам скажу, рідні? Е, ну, дивіться, е, я не пан Дрон, я не, не звертаю увагу на провокаторів. На превеликий жаль, провокаторів у нас дуже багато. Я розумію українців, я розумію незадоволення владою, я розумію незадоволення українців життям, я розумію незадоволення нашими чиновниками, депутатами, Верховною Радою уряду. Я сам не задо... я сам незадовільний, я сам критикую, я сам говорю правду. Але я знаю одне, якщо ми зараз зробимо третій Майдан, а саме до третього Майдану нас готує Росія, готує і буде вкидати третій Майдан серед начебто українських патріотів, які будуть в вишиванках кричати «Йдемо на Майдан, зносимо владу». А тепер подумайте, якщо зараз в травні закінчується, юридично закінчується термін президента Зеленського, і дивіться, Конституційний суд не продовжив термін повноважень президента, а повинен би був продовжити. І багато кажуть, чому? Для чого робити прецедент? Я не в захваті від президента Зеленського, я не в захваті від Верховної Ради, я не від захваті від нашого уряду, да? Уряду етнічного українця Шмигаля.
Але я розумію одне, якщо Ф С Б Росії, Г Р У Росії, так, Головне розвідуправління, через свою агентуру почне робити зараз в травні релігійну мовну ворожнечу, почнуться бійки біля церков, почнуться міжетнічні конфлікти України між різними групами населення, а у нас Україна багатонаціональна. Коли начебто українські патріоти типа Фаріона і типа іже з нею виведуть українців на Майдан, начебто проти діючої влади, це все буде грати на руку Росії. Тому що якщо почнеться в Києві Майдан, почнеться не дестабілізація обстановки в Україні, а порушиться вся вертикальна влада в Україні. І тоді все. Тоді росіяни ударять з усіх сторін, в тилу, правильно, в тилу почнеться рейвах, безлад, хаос, анархія, поліцайня влада повтікає з депутатами, порозбігаються за кордон, і ми лишимося сам на сам з російськими військами. От скільки я раз поясню, єдиний шанс росіян нас перемогти – зробити третій Майдан в Україні, використовуючи для цього свою багаточисленну агентуру, в тому числі і в владі, і в силових структурах. І нас виведуть на Майдан під патріотичними українськими лозунгами. Правильно. Тільки ті, хто будуть нами керувати, будуть отак смикати за нитки. Зрозумійте, я вас дуже прошу, єдиний шанс ворогів України перемогти Україну – це зробити третій Майдан, зробити заколот всередині самої України, стравити українців між собою. Все. Це не те, що єдиний шанс, це у них джекпот. Якщо, не дай Бог, це станеться, Україні кінець, Україна не витягне. Тому що з Майдану і Київ, три в Києві посипеться фронт, посипеться вся вертикаль влади по всіх регіонах, областях України. Буде хаос, анархія, безлад, і росіяни просто нас доб'ють, доріжуть ножами, без пострілів. Правильно пише пан Кирило, це буде страшне побоїще, яке нам Бог не простить. Правильно, рідні дорогі. Тому я дуже прошу усіх українців, перше, не піддаватися паніки. Збройні сили України тримають фронт. Реально тримають фронт. Збройні сили України. Друге, не піддаватися російським ІПСО, інформаційно-психологічним операціям.
Третє. Єднатися. Як не важко єднатися. Єднатися з сусідом, єднатися з односельчанином, єднатися з усіма нормальними, добрими людьми. Тільки об'єднана Україна може перемогти любого ворога. Тільки об'єднана Україна може вижити. Тільки об'єднана Україна може мати майбутнє. Дорогі мої, я вас дуже, дуже прошу. Не піддавайтесь провокації. Не виходьте на майдани. Не виходьте на майдани. Влада міняється в Україні конституційним шляхом. І це єдиний вихід. Поміняти владу. Я теж хочу поміняти владу. Так, як і українці. І це нормально, тому що по Конституції у нас нові вибори президента, по Конституції у нас нові вибори Верховної Ради будуть. Тоді ми підемо і поміняємо владу. Якщо захочемо, якщо будемо мати бажання. А майдани, релігійна, мовна ворожнеча – це тільки на руку ворогам України. Це буде, як сказав мій друг Кирил, страшне побоїще, і Бог нам не простить, тому що ми втратимо Україну навіки. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Доброго вечора, пані Ксенію. Радий, що ви встигли хоч на кінець стріма. Дякую вам. Пані Галина Никитюк. Ну, правильно ви сказали. Е, потрібна об'єднана Україна. Потрібна об'єднана Україна. Дякую за стрім. Підписуйтесь на канал, хто зможе, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Чекаю вас. Е, чекаю, правильно пише пані Наташа Двуйко. Хватить з нас майданів. Хватить, дорогі мої рідні. Треба братися за розум, треба працювати і вимагати від влади. Конституційним шляхом, законним вимагати від влади працювати не на свою кишеню, а на Україну. Все, дякую, рідні. До стріма о двадцять першій нуль нуль. Чекаю вас, обнімаю усіх. Дякую вам, дякую, рідні, дорогі.